В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У Криворізькому районі Дніпропетровщини розпочали роботу 15 нових освітніх центрів для позашкільного навчання дітей. В яких громадах вони працюватимуть, чим важливі такі освітні центри та хто долучився до їх створення. І про це ми сьогодні говоримо із засновницею благодійного фонду «savED» Ганною Новосад. Пані Ганно, можете детальніше розповісти про ці освітні центри, які ви нещодавно відкрили на Криворіжжі?
Так, освітні центри «Вулик» – це один з ключових інструментів фонду savED для допомоги з відновленням доступу до освіти, роботи з освітніми втратами і таким додатковим, скажімо так, облаштуванням і наданням додаткових освітніх позашкільних можливостей для дітей різного віку, тих громад, які особливо постраждали чи продовжують страждати від війни. У Кривому Розі, на Криворіжжі загалом цього року, як і минулого, ситуація вже трохи краща з доступом до офлайн освіти. Так, більшість шкіл ходять до школи в змішаному форматі, тобто немає 100% онлайн навчання, і це великий плюс. Проте, звичайно, кілька років повномасштабного вторгнення і постійні проблеми з доступом до офлайн освіти через безпекові фактори, чинники чи там через відсутність електроенергії, інтернету, вони не могли не мати наслідків у вигляді освітніх втрат, у вигляді відсутності, скажімо так, довгий час нормального спілкування, взаємодії, дитинства. Ось, і, власне, вулики – це наш такий інструмент допомогти громадам, допомогти закладам освіти з цим впоратися. Вулики – це освітні простори, які у випадку з Криворіжжям ми облаштовуємо на базі освітніх закладів. Чому кажу у випадку? Тому що ми працюємо багато в прифронтових громадах, наприклад, Харківщини чи Миколаївської області, чи Сумщини, то там в багатьох місцях просто не залишилося закладів освіти, тому вулики ми там, на жаль, робимо не в школах, а в інших комунальних приміщеннях, які вціліли. Ось, то в Кривому Розі і ще в кількох громадах Криворізького району це оновлені такі класи на базі освітніх закладів, які ми облаштовуємо сучасними зручними меблями, наповнюємо всією необхідною технікою, дидактикою, книгами та іграми. І що головне, ми забезпечуємо роботу тюторів, платимо їм заробітну плату, аби вони працювали з дітьми. Особливістю функціонування всіх 15 просторів, які вже працюють в районі, є позашкільні активності, які проводитимуться для учнів на такій регулярній основі за підтримки наших тюторів. Коли я кажу наших, то це Звісно, як правило, місцеві освітяни, місцеві вчителі, які мають можливість додатково ще працювати. І, зокрема, серед активностей буде програма надолуження освітніх втрат для учнів початкової школи, це другі, четверті класи, і також підготовка старшокласників до НМТ. І дуже важливо зауважити, що вулики є абсолютно безкоштовними для мешканців громади. І, до слова, також, якщо вулики знаходяться в закладі освіти, це не означає, що він відкритий лише для цієї школи. Ми і місто, з яким ми тісно співпрацюємо, дуже заохочуємо, аби ним користувалися всі, хто проживає в районі поруч.
А в яких саме ось громадах такі вулики відкриті?
Ще по одному центру мають Новотрутівська, Лозуватська, Новолатівська, Зеленодольська та Глеюватська громади і місто Кривий Ріг. А до цього ми, як фонд, вже працювали багато в Дніпропетровській області. У нас загалом, окрім цих 15, які от в Криворізькому районі, є ще 30 по фактично всій Дніпропетровській області, переважно в тих громадах, які ближче до фронту, але все ж ще в плюс-мінус якомусь безпечній відстані від безпосередньо лінії боїв. І ми також ще маємо, вже давненько вони працюють, наші два такі поглиблено STEM-орієнтовані центри у Зеленодольську та Царичанці.
А хто вам допомагав втілювати взагалі цей проект освітніх центрів?
А ви маєте на увазі, хто фінансово це підтримує?
Так.
Чи... Ну, безпосередньо ось 15 освітніх центрів на Криворіжжі, так, 15 вуликів, це вони створені і підтримуються в рамках нашої співпраці savED з проектом «КРИЦЯ», підтримка відновлення Криворіжжя, що реалізується урядовою агенцією розвитку LuxDev з Великого Герцогства Люксембург та їхньою агенцією PROMAN. Тому є їхнім партнером в Україні і, звичайно, ми багато співпрацюємо з департаментом освіти міста Кривого Рогу, ну і з тими громадами, де відкриті вулики. А решту освітніх центрів в Дніпропетровській області – це різні партнери, найбільший – це ЮНІСЕФ, а також от в Зеленодольську та Царичанці – це Токарів Foundation, також кілька українських бізнесів, які допомогли нам ці заклади відчинити і підтримувати їхню роботу.
Можливо, ви ще якісь проекти реалізуєте на Криворіжжі?
Так, ми ось буквально цієї суботи стартували вперше на Криворіжжі нашу підліткову програму. Вона називається YouActive. Це програма для старшокласників 8-11 класи, яка триватиме 10 місяців, ось з вересня. І це програма для залучення підлітків до активного відновлення або покращення життя в їхніх громадах, можливості для підлітків, власне, опановувати необхідні знання і навички, аби бути активними громадянами, активними, скажімо так, суб'єктами, які можуть працювати на благо своїх громад. Якщо дуже конкретно, що відбуватиметься протягом 10 місяців, вони проходитимуть освітню складову програми. Це будуть різноманітні лекції, заняття на теми, дотичні до громадянської освіти, того, що таке громада, як це функціонує, а також навичок з проектного менеджменту, дизайн мислення, аби підлітки могли формувати, створювати в командах власні проекти, які були би про, як я казала, або для покращення, або відновлення життя в їхніх громадах. І в січні будуть презентації їхніх проєктів, і ті, які будуть найпереконливішими, найякіснішими, найвдалішими, ті, які покажуть, що вони скрупульозно проходили освітню частину програми, отримують від нас та партнерів невелике таке стартове фінансування у вигляді 200 тисяч гривень на кожен проект для реалізації цих проєктів протягом весни. Плюс підтримку з нашого боку також для впровадження.
А можете загалом розповісти про роботу вашого фонду, яку допомогу він надає?
Так, звичайно, фонд savED – це український благодійний фонд, що займається відновленням життя в громадах, що страждають від війни, через освітні, соціальні та інфраструктурні рішення. Дуже залежить від контексту кожного регіону, де ми працюємо, тому що війна і її наслідки мають, скажімо так, дуже різний вплив залежно від того, про який регіон ми говоримо тут і зараз, і відносно того, що є можливим, аби допомогти. Фонд облаштовує укриття, освітні центри, вулики, про які ми говорили. Зараз у нас їх до слова в кінці року буде вже 150, тобто це наш найбільший інструмент. А також ми робимо тимчасові освітні простори у вигляді модульних шкіл або переоблаштовуємо будинки культури чи якісь інші старі комунальні приміщення в школи. І ось реалізовуємо програму UActive для підлітків і також програму з подолання освітніх втрат для школярів. Ми з моменту звільнення Чернігівщини та Київщини навесні 22-го системно працюємо в Чернігівській, Київській областях, і зараз найбільше нашої присутності от останні роки це Миколаївщина, Харківська область, Запорізька та Дніпропетровська області. Також зараз починаємо працювати на Сумщині. І, як я казала, дуже сильно залежить від того, про який навіть наш регіон, а про яку громаду в регіоні ми говоримо, тому що Харківщина зараз це переважно навчання під землею, тобто ми облаштовуємо такі підземні школи, а ось Миколаївська область завдяки силам оборони, завдяки тому, що фронт далі, конкретно в цьому регіоні, то там ми маємо можливість працювати над землею і відновлювати безпосередньо інфраструктуру назовні, так, і надавати там наші освітні інші програми.
А якщо говорити про результати роботи вашого фонду, можливо, у вас є якісь цифри?
Так, для нас найбільший результат, найважливіший – це кількість дітей, які отримали доступ до освітніх активностей через наші різні інструменти допомоги, які я перерахувала. І ось ми в липні, нам було 3 роки, в липні 25-го року, і ми порахували, що трохи більше як 250 тисяч українських школярів прифронтових громад отримали доступ до різного плану освітніх активностей завдяки нашій роботі. Для нас це ключовий показник. Загалом ми працюємо в 110 громадах 7 прифронтових областей.
Пані Ганна, можливо, ваш фонд готує якісь нові, планує нові якісь проекти реалізовувати, можете поділитися?
Ну, всі інструменти нашої допомоги, які я перерахувала, ми маємо намір далі масштабувати, тому що в них є сенс, в них є потреба і у вуликах, і в програмі подолання освітніх втрат, і в більшому залученні підлітків через програму UActive. Ну і, безперечно, на жаль, нікуди не дівається потреба по підземних школах, тому укриття ми продовжуємо робити, але такими, щоб там можна було безпечно, комфортно, приємно, якщо можна це застосувати до підземелля, навчатися. А також ми активно намагаємося залучати ресурси на облаштування укриттів в садочках, тому що з дошкільною освітою значно все складніше, ніж з школами. Але окрім всіх напрямків, які ми далі будемо продовжувати намагатись масштабувати, ми також хочемо, знаєте, більше інвестувати, ще більше інвестувати в людей, тому що красиві підвали – це дуже важливо, чесно, <laughs> але хочеться, щоб було ще щось і щоб і учні з прифронтових регіонів, і освітяни мали можливість, знаєте, такого більшої психоемоційної підтримки. Тому в нас зараз розгортається додаткова програма психоемоційної підтримки наших т'юторів, які працюють у вуликах. Ну, як я казала, як правило, це місцеві вчителі. Зараз у нас більше 1000 залучених освітян. І також ми хочемо започаткувати програму таких психоемоційних ретритів для дітей з прифронтових регіонів, які навчаються виключно або переважно онлайн, аби на певний проміжок часу вивозити їх на такі освітньо-культурні поїздки до більш спокійних регіонів на захід, і аби вони мали можливість соціалізації не лише в укриттях.
Дякую вам дуже, пані Ганна, дякую, що поспілкувалися з нами.
Дякую вам.
Нагадаю, ми спілкувалися із засновницею благодійного фонду «savED» Ганною Новосад і говорили про роботу нових освітніх центрів для позашкільного навчання дітей, які нещодавно розпочали роботу на Криворіжжі. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У студії була ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре.
Програма "Тема дня" на Українському радіо Дніпро.